Привіт! Я до тебе сьогодні з новою практикою – медитацією вдячності. Ця практика відкриває двері у світ достатку та світла, що належить тобі по праву народження. Роби її щовечора перед сном або вранці перед початком нового дня, і вже через тиждень ти побачиш, як почне змінюватись твій світ. Вдячність – це перемикач свідомості. Коли ми помічаємо щось хороше навколо нас, наша увага зміщується з недостатку й болю на наявність і ресурс. Це змінює не тільки думки, а твій світ навколо. У тілі змінюється гормональний фон, виділяється серотонін, дофамін, окситоцин, і ми переходимо у стан достатку, активуючи відчуття «я вже маю». Вдячність – це природня енергія душі, але її можуть затінювати шари страху, болю, образ, старих ролей, звички виживати. Наш еволюційний механізм навчив нас фокусуватись на проблемах. Мозок загострений на небезпеці і нестачі і не завжди помічає красу навколо. А ще, коли в душі багато смутку чи травм, вони перекривають простір для радості та вдячності. Тому давай сьогодні разом відкриємо цей простір. Тож, сядь або ляж зручно. Закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. І ще один глибокий вдих. Можеш затримати дихання на чотири, три, два, один. І повільний видих на чотири, три, два, один. І ще один глибокий вдих і видих. Відпускай всю напругу з тіла. Нічого не потрібно контролювати. Усе добре, тут і зараз. Дозволь думкам приходити та йти. Нічого не зупиняй. Дозволь собі просто бути. Відчуй, як розслабляється обличчя. Розслаблення спускається до підборіддя, шиї, грудей. Плечі відпускають напругу, руки важчають. Розслаблення проходить через живіт, стегна, ноги. Дозволь собі відпустити все. Тіло повністю розслаблене. Просто дихай.
А тепер уяви перед собою двері. Це двері у простір твоєї істини. До них ведуть п'ять безпечних сходинок. І ти починаєш спускатися вниз. П'ять. Тіло розслаблене. Чотири. Ти відчуваєш спокій. Три. Комфорт. Два. Свідомість м'яко відходить у бік. Один. Тиша та спокій. І ти відкриваєш двері та входиш у простір. Це простір істини твоєї душі. Тут не потрібно жодних масок чи ролей. Тут ти справжня, легка, жива, вільна. Відчуй легкий вітерець, що торкається шкіри. Світло лагідно огортає тебе любов'ю. Тут немає осуду, немає питань. Тут твій дім. Просто дихай. Цей простір очищує тебе від всього зайвого. І прямо зараз ти можеш відчути, де у твоєму тілі живе напруга. Відчуй. Можливо, вона у грудях, животі, плечах, голові чи спині. Це може бути біль, страх, переживання, втома, сум за минулим, тривога, безсилля. Дозволь собі це відчути. Ти можеш побачити форму, колір, структуру цієї енергії, розмір.
Подивись на неї. Скажи їй: я тебе бачу. Я тебе чую. Я дякую за досвід. Я тебе відпускаю. Я звільняю місце для світла, любові та вдячності. Зроби глибокий вдих і з видихом уяви, що ця енергія виходить із тебе. Вона розчиняється у світлі навколо, як дим і повітрі. І ще один вдих і видих. Відчуй полегшення. А тепер поклади руку на серце і промов подумки або вголос. Я дякую собі за те, що йду своїм шляхом. Я вдячна собі за сміливість, навіть коли було страшно. Я вдячна собі за здатність любити і відчувати. Я вдячна собі за те, що продовжую жити і відкриватись новому. Я дякую життю за всі дари, за все, що бачу і не бачу. Я вдячна за підтримку Творцю, навіть коли не помічала цього. Я приймаю своє унікальне життя з вдячністю та щирістю. Я відкриваю нові можливості в енергії Творця. Тут усе досконале і все на моє благо. Я вдячна цьому світу за красу, яка завжди навколо мене. Я вдячна за людей на своєму шляху, за любов і за уроки.
Я вдячна за моменти радості і за виклики, які зробили мене сильнішою. Я вдячна за можливість дихати, бачити, чути, відчувати. Я приймаю кожен день як дар. Я дозволяю собі насолоджуватись простими речами. Я відкриваю серце назустріч світлу, яке завжди поруч. Я довіряю життю і його мудрості. Тепер зроби глибокий вдих і відчуй, як ці слова проникають у серце і розкривають тебе, як змінюється кожна клітина твого тіла. Відчуй, як ці слова стають твоєю новою істиною. Побудь у цьому стані ще трішки, у стані вдячності за кожен момент твого життя. А тепер зроби глибокий вдих і повний видих. Відчуй тіло, відчуй опору під собою. І коли будеш готова, повільно відкривай очі. Як ти? Ти пройшла глибокий шлях змін. Пам'ятай, усе, що ти відчуваєш, добре та правильно. Ти на шляху змін, не зупиняйся. Тримай у собі світло й тепло, що живе у кожному подиху, аромати й смаки, що наповнюють кожен день, емоції, які роблять тебе живою, любов, що приходить у різних формах. Це завжди з тобою і всередині тебе. І ти можеш насолоджуватись цим уже зараз. Пиши у коментах усе, що відчуваєш, та підписуйся. Пам'ятай, ти вільна, цінна, не зупиняйся, ти на шляху змін.